Що цікавого на цьому тижні відбувалося у Верховній Раді? Які такі рішення варті е, вашої уваги, от які ви для себе вибрали, найголовніші, які вплинуть на життя кожного українця?
Ну, на жаль, в стіни Верховної Ради у нас повертається політика, і там трошки вже так пробігає популізм серед окремих колег. То, ну, але це ж вада парламентаризму, вони хочуть виступати, хочуть подобатися. Тобто, але люди ж вони судять по тому, які ти рішення, які закони потім приймаєш, які впливають на їх життя. І я за останній тиждень для себе можу, мабуть, зробити так от топ п'ять, топ п'ять законопроєктів, які ми проголосували. Перший – це те, що ми звільняємо від оподаткування надання благодійної допомоги для поранених військовослужбовців та членів їхніх родин. Тобто це важливо насправді, тому що та благодійна допомога, яка надається, вона тепер не буде оподатковуватися. Друге – це військовослужбовці, які отримали державну нагороду, вони будуть щомісячно отримувати доплату, тому що соціальне забезпечення наших військовослужбовців, воно повинно відчуватися не тільки в якості державних нагород, але й матеріально. Третє – це законопроект колеги, які вносили. Він передбачає те, що колекторським компаніям на період війни забороняється стягувати кошти з військовослужбовців та членів їхніх родин. Я думаю, що це абсолютно правильне рішення, тому що поки там от на фронті у нас хлопці, деякі недобросовісні, я знаю, забудовники в цей час вимикають у них вдома електроенергію за несплату комунальних послуг. Ну, мені здається, я так особисто розбирався з декількома такими кейсами, ми їх вирішували, але це точно абсолютно ненормально, про це не може йти мова ніяке про стягнення заборгованості під час війни. Четверте, те, що я можу згадати, це ми заборонили приватизацію оборонних підприємств. Чому це не зробили ще в дві тисячі чотирнадцятому році, мені здається, що це питання риторичне. Тобто воно не потребує відповіді. Це питання треба було ще раніше вирішити, але ми знайшли ту модель, що підприємства, які зараз працюють на постачання оборони, там боєприпаси, устаткування, які роблять, їх не можна, просто категорично не можна приватизовувати. І п'ятий законопроект, він стосується того, що під час війни не можуть збільшуватись тарифи на енергоносії. Це надзвичайно важливо, тому що у нас люди зараз втрачають роботи, втрачають засоби до існування, курс долара зростає. Це природній процес, коли війна відбувається, але, на жаль, це приводить до інфляції. Люди просто не можуть сплачувати ті тарифи, які є, а як збільшуватись, про це не може бути мова. Тому держава зараз повинна знайти механізм того, як вона буде взаємодіяти з цими підприємствами, які надають послуги, щоб вони ці послуги надавали якісно, але для людей платіжка змінюватись не повинна. І саме про це законопроект, вважаю, це абсолютно правильне і своєчасне рішення, яке точно оцінять люди, коли почнеться у нас опалювальний сезон, коли енергоресурсів у нас буде недостатньо. Ми зараз це питання вирішуємо, але ми повинні цю зиму, яка буде надскладнішою, мабуть, за всі тридцять років нашої незалежності, за ці всі десятиріччя, пройти повинні гідно, і люди повинні відчувати, що держава про них піклується. Для цього був прийнятий цей законопроект.